Всім привітики! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про найпроблематичнішу тему в англійській мові – запам'ятовування слів. Мене звати Таня, та я дипломований викладач англійської та німецької мови та власниця онлайн-школи англійської мови Protsyk School. Та сьогодні я з вами поділюся робочими порадами, які допомогли мені і допомагають моїм учням запам'ятовувати слова не на один день, а в довгу перспективу. І перша порада, яку я вам хочу дати, це асоціації. Я обожнюю асоціації, кажу всім своїм учням: придумуйте асоціації. Коли ви вчите нове слово, придумуйте якусь смішну історію, смішну асоціацію з тим словом. Навіть інколи можна й робити дивні якісь історії, дивні асоціації. Таким чином ви запам'ятаєте це слово. Коли ми вчили з моїми учнями personalities, у нас було слово sociable. І ми всі знаємо цей прикол про sociable. Мої учні дуже довго сміялися над цим жартом і таким чином запам'ятали це слово. Другий такий випадок був зі словом inhale – це вдихати. Так? Як запам'ятати це слово? Ну, наприклад, слово інгалятор. Ми знаємо, що коли ми захворіли, ми можемо подихати інгалятором, і в нас пройде наша хвороба. Отже, ми, учні, запам'ятали inhale від слова інгалятор, який ми вдихаємо. Тобто inhale – це вдихати. Також можна навіть придумувати дивні асоціації. Наприклад, мої учениці, вони вчили phrasal verbs. І, як ви знаєте, phrasal verbs важко деколи запам'ятати, тому що інколи вони взагалі нелогічні. У нас був такий phrasal verb, як sail through. Sail through – це справлятися з чимось, справлятися з якоюсь роботою і так далі, з якимось завданням. І я їм сказала: уявіть, що ви sail, тобто ви пливете на... Що таке sail? Це плавати на кораблі. Уявіть, що ви зараз sail, пливете на кораблі, на човні. Уявіть, що у вас там погода, вітряно, гроза, і ви якби справляєтеся з цим човном. І оце sail through, through – це якби через. І ви через оцей шторм, вітер справляєтеся з цим човном, веслуєте так на цьому човні, і тому sail through – це як справлятися з чимось. Ось так. Одного разу навіть мій брат підійшов до мене і сказав, що ну, Таня, ну як запам'ятати ті phrasal verbs? Вони просто всі однакові, плутаються і так далі. І там е, було, було якийсь один phrasal verb, який він не міг запам'ятати, і я йому просто таку дивну, смішну асоціацію придумала, показала оце якийсь рух, там, та, оце through, або там було, можливо, ahead, я вже не пам'ятаю, що там точно було. Ну я щось і таке дивне йому смішне показала, І він сказав: "Таня, я вже через оцей твій <laughs> асоціацію запам'ятав це слово". Бачите, як круто <laughs> асоціації працюють. Тому що коли якась асоціація викликає у вас емоцію, сміх, ви з більшою ймовірністю запам'ятаєте це слово надовго, тому що ви будете пам'ятати саме цей жарт або саме е, цю смішну якусь історію. Тому що ми завжди дивуємося, правда, чому от діти різні там приколи, жарти запам'ятовують зразу, а щось мудре ми не запам'ятовуємо. Ось тепер і маєте відповідь на це запитання. Друга порада – це, звичайно, що використовувати слова в житті. Але ви скажете мені: "Таня, де нам використовувати ці слова, якщо ми живемо в Україні, а не за кордоном?" Так, людям, які живуть за кордоном, використовувати англійську мову набагато легше, тому що ви маєте вже в реальному житті практику. Ви можете спеціально піти кудись в супермаркет і почати говорити. Ви можете піти в shopping mall і почати говорити в реальному житті, в реальній практиці. Ви можете піти в кафе і почати говорити, почати щось замовляти, і таким чином ви можете використовувати англійську в реальному житті. І саме практика допомагає запам'ятовувати слова надовго. Але давайте поговоримо, якщо ж ви ж не за кордоном, а ви живете в Україні. Звичайно, що я би вам порадила Speaking Clubs, наприклад, так, записатися, щоб вживати англійську мову в своєму житті. Або також є ще класна порада, яку ви можете використовувати. Я, до речі, вже її згадувала у попередньому моєму відео про п'ять порад, як зрушити з місця в англійській мові, тому ви можете також ще там переглянути це відео, де я розказую про класні дієві поради, які ви вже можете використовувати в житті. Це не є складно, просто треба внести англійську мову у свою рутину. Цей метод я би ще назвала думати англійською. Як його застосовувати в реальному житті? От ви, наприклад, ідете кудись, і все, що вас оточує, ви думаєте, як це буде англійською. І щоразу, коли ви виходите з дому, ви знову ж таки повторюєте ті самі слова, які вас оточують. І таким чином вже за пару днів запам'ятаєте це слово. Це якщо на такому базовому рівні, так? Звичайно, що можна ускладнювати рівень англійської, наприклад, тому що коли ви йдете, там можуть бути не тільки house, tree і ще щось там, там може бути, наприклад, бордюр. Бордюр буде pavement. Або, наприклад, забор, да? Забор буде fence. Це вже не є такі слова, які зустрічаються на базових рівнях, тому таким чином ви можете збільшувати ваш словниковий запас. Або коли ви щось починаєте робити, і таким чином казати собі подумки або вголос, як ваша душа бажає, Що ви зараз робите англійською мовою. Це дуже класно допоможе вам запам'ятати слова. Тобто тепер, коли ви йдете снідати і кажете «я снідаю», ви в думках собі проговорюєте I'm having breakfast. Or якщо ви, наприклад, йдете до стоматолога, кажете I'm going to my dentist. Або коли ви йдете в супермаркет і щось купляєте, ви також можете собі в подумки називати всі продукти англійською мовою. Якщо ви, наприклад, якесь слово не знаєте, ви можете собі, звичайно, що загуглити. І таким чином, коли ви далі будете цей продукт купляти або бачите його в супермаркеті, ви вже будете згадувати, як воно ж називається, тому що попередньо ви собі загуглили, і вже за другий, третій раз ви його запам'ятаєте. Тому така моя друга порада – думати англійською мовою, більше думати англійською мовою. До речі, коли я готувалася до З Н О у дві тисячі двадцятому році, якраз це мені допомогло більше розговоритися і більше запам'ятовувати слова. Тому що кожен раз, коли я йшла додому від репетитора, я собі подумки говорила англійською мовою сама з собою та називала речі, які я бачу, англійською мовою. В мене навіть була мрія думати англійською мовою, коли я була в одинадцятому класі. І от скажу, за весь час, п'ять років, я дійсно почала думати англійською мовою. Для мене це звичайне явище, тому що в мене двадцять чотири на сім оточує мене англійська, і коли вас оточує двадцять чотири на сім англійська, коли ви думаєте англійською, це, звичайно, що вплине на ваш рівень англійської мови. Також, якщо слова важчі, можна придумувати речення. Це також дуже ефективна практика. Знову ж таки, якщо речення будуть викликати у вас емоції, вони будуть смішні, дивні, можливо, в якійсь мірі. Таким чином, слова будуть легше запам'ятовуватися, тому що ви будете згадувати при цьому слові, ви будете згадувати те речення, яке ви придумали. І якщо воно у вас викликало емоцію, воно ще й простіше у вас запам'ятається. Третя моя порада – це використовувати візуальний англійський контент. Якщо ви любите дивитися тіктоки, ютуби, інстаграм, підпишіться на англомовні блоги, де ви можете зустрічати слова, які ви вивчали недавно. Це таке свого роду повторення, тому що коли ви вивчили слова на тему fashion or shopping, clothes, так, наприклад, набираєте ту тему в Ютубі, таким чином ви починаєте її дивитися і зустріти ті слова, які ви вже вчили, є більша ймовірність. Я завжди кажу своїм учням, що не потрібно вивчати слова по одній книзі.
Тому що таким чином ви будете робити лише один дотик. Я рекомендую всім людям, які вивчають англійську мову, брати слова з різних джерел, використовувати багато джерел для вивчення англійської мови, не просто вивчати по одній книзі. Також ви можете і дивитися і відео на YouTube на цю тему, також ви можете і почитати книгу на цю тему. Наприклад, якщо ми беремо шопінг, так, ви можете, ви вивчили з репетитором слова на тему шопінг, ви можете ще додатково собі відкрити на YouTube відео про шопінг, і так само ви можете знайти якусь книгу, журнал на тему шопінг. І таким чином ваш мозок буде тричі торкатися тих самих слів. Така ймовірність більша запам'ятати слова вдовгу. Ще чим я люблю відео на Ютубі, тим, що ви можете почути ті слова, які, наприклад, до цього ви не знали, як вони вимовляються. Або також чути різну вимову різних людей, тому що кожна людина вимовляє одне й те саме слово по-різному. Дивлячись відео на YouTube, ви можете поставити на паузу та повторити ті слова, які ви не впевнені, як вимовляються, і запам'ятати з правильною вимовою. Вимова дуже важлива. Я також вам тут порекомендую декілька онлайн-словників, де ви можете перевіряти вимову. Тому що, повірте, перевчуватись набагато важче, ніж просто вчити. Якщо вам подобається мій контент та цінності і речі, які я доношу, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк, коментар під цим відео. Я хочу почути, що ви вже плануєте застосовувати у вашому житті і які поради вам сподобалися найбільше, і які ви вже приступаєте втілювати в своє життя. Я хочу, щоб ви надихнулись мною, а я надихнулася вами. І в нас був такий взаємообмін енергією. А ми продовжуємо далі. Четверта порада – це, звичайно, що інтервальне повторення. У минулих порадах ми вже з вами обговорили про повторення у вигляді складання речень, дивних, смішних асоціацій, дивлячись відео на Ютубі на вашу тему, яку ви недавно вивчали, вживання слів у розмові та у ваших думках. А тепер ми поговоримо про інтервальне повторення, тому що крім цього всього нам потрібно ще просто повторювати слова. На жаль, так стається, що наш brain, наш мозок здатен забувати ті слова, які ми не використовуємо в своєму житті. Він думає, ну ти ж їх не використовуєш, нащо вони тобі в своїй голові? І він просто прибирає їх з твоєї голови. Тому, щоб так не сталося, нам потрібно якраз таки це інтервальне повторення. Що ж це таке? Інтервальне повторення – це коли ми повторюємо слова за певною схемою. Наприклад, ми взяли нові слова. Їх потрібно вивчити та повторити через певний час. Перший раз це буде, наприклад, через один день, другий раз через три дні, третій раз буде через тиждень і четвертий раз, наприклад, через два тижні. І таким чином, коли ви будете повторяти їх пару разів, вони точно мають запам'ятатися. Звичайно, що якесь слово ви можете запам'ятати за перший, другий раз, якесь слово вам треба повторити і четвертий, п'ятий раз, щоб запам'ятати. Але з часом, з регулярним повторенням у вас все має вийти. І з четвертої поради ми можемо винести п'яту, останню пораду для вас. Це використовувати різні додатки, флеш-карт для вивчення нових слів та повторення їх. Найпопулярніші та найзручніші додатки для вивчення англійської мови – це в нас Quizlet, який я використовую з моїми учнями, та Note, так само дуже класний додаток, схожий на Quizlet, тут вже вибираєте як хочете, я по ньому вчила німецьку, а з цим ми використовуємо з моїми учнями. Також не забудьте наставити собі нагадування, коли вам нагадати, щоб повторити слова. Тому що ми дуже часто з нашою роботою, домашніми справами, університетами забуваємо повторювати слова, і просто воно як згорає все, і ми все забуваємо. Тому повторення і регулярне повторення дуже важливе в нашому житті. Не забувайте повторювати, тому що повторення – це найефективніша порада, яку я вам можу дати. Якщо ви не будете повторювати, ви будете забувати. Ось такий от мій інсайт. Якщо ви хочете вже зараз почати вивчення англійської мови та не закинути його на ще один рік, запрошую вас до себе на моє навчання. Ми з вами прокачаємо англійську, внесемо англійську у ваш ритм життя, у вашу рутину. За деякий час ви вже побачите результат, результат вашої праці. У мене є багато-багато задоволених учнів, які мали свою точку А як базовий рівень і хотіли навчитись говорити, і точкою Б, де вони класно прокачались, де вони вже можуть щось сказати англійською, можете зайти на мій інстаграм. Багато дівчат, про яких я вже розповіла, їхні, їхній старт, їхня точка Б, яка вже зараз є. Впевнена, що в майбутньому їх чекає ще більший результат, тому що вони далі продовжують навчання, далі вдосконалюються і далі покращують свій рівень життя. А ми з вами будемо прощатися, тому я закликаю вас підписатися на мій інстаграм, також на мій телеграм-канал, де я записую різні подкасти, ділюся з вами корисними матеріалами, книгами, адаптованими книгами та книгами для вивчення вокабуляру, для прокачення вашого словникового запасу. Тому під'єднуйтеся до нас, до нашої команди. Я буду мега-мега рада бачити вас на моїх платформах. На вас буде чекати ще багато-багато різного контенту, щоб не пропустити та вивчати англійську з задоволенням. Рада вам бути корисною, тому зустрінемося вже в наступних відео.